Але починаємо з того, що наразі мета російських військ – відкрити новий фронт на півночі України. Про це в інтерв'ю Reuters заявив міністр оборони Рустем Умєров. За його словами, для цього окупанти зосереджують до 300 тисяч військ. А загалом Росія має близько півмільйона військових в Україні та біля її кордонів, але готується додати ще 200-300 тисяч особового складу. Також міністр наголосив, що російські загарбники продовжують виконувати свою мету, а саме нищити українську націю. Ну і російська армія продовжує тероризувати Нікопольщину Дніпропетровської області. Зокрема, на райцентр Мирівську, Покровську і Марганецьку громади окупанти спрямували дрони «Камікадзе», артилерію. Внаслідок цього пошкоджено 6 приватних будинків. Один з них загорівся, але рятувальники полум'я погасили. Ще знищено господарську споруду і також понівечено п'ятиповерхівку, парник і лінії електропередач. Але люди, на щастя, не постраждали. Про це повідомив начальник тамтешньої обласної військової адміністрації Сергій Лисак. І понад 10 роботизованих комплексів вітчизняного виробництва взято на озброєння ЗСУ від початку року. Як інформує агенція УНН, про це повідомили в Міністерстві оборони. Зазначається, що деякі комплекси успішно пройшли бойові випробування і отримали високу оцінку українських захисників. У відомстві наголошують, що дрони і наземні роботизовані платформи допомагають мінімізувати контакт з противником і захищати життя військових. Ну і обстановка на Харківщині залишається важкою, але перебуває під контролем українського війська. Про це повідомив у соцмережах начальник тамтешнього гарнізону Сергій Мельник. За його даними, протягом доби українські оборонці відбивали важкі атаки в районах Стариць, Тихого, Липців і Вовчанська. Окупанти зазнають втрат у живій силі і техніці. Ну і також Сергій Мельник доповів і про Куп'янський напрямок. Тут, вочевидь, ситуація ще складніша. Важкі бої тривали в районах населених пунктів Петропавлівка, Степова, Новоселівка, М'ясожарівка, Греківка та Невське. Наразі українське командування і підрозділи на місцях вживають заходів для стабілізації ситуації на цій ділянці.